Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Патрушев вирішив усувати путінських російських генералів руками своїх ланцюгових псів з числа колишніх вагнерівців та кадирівців, які після важкої хвороби Кадирова присягнули Патрушеву, пише телеграм-канал «Опора». Або Патрушев замочить генералів, або генерали будуть щось робити з Патрушевим. Ось Патрушев і вирішив замочити всіх генералів. Він спише на них всі помилки у війні, всі промахи, всі недоліки. семидесятиоднорічний генерал Микола Патрушев. Кандидатура для України не дуже вдала. Втім, і для Росії також почнеться війна всередині. Видання зазначає, що двадцять першого лютого дві тисячі двадцять другого року генерал Микола Патрушев порадив Володимиру Путіну стриматися від негайного повномасштабного вторгнення в Україну. Голова Ради безпеки Р Ф був одним із небагатьох високопосадовців на телевізійній зустрічі в Кремлі, які не закликали до негайного визнання ОРДЛО незалежними та подальшої агресії з метою нібито їхнього захисту. Тоді Патрушев запропонував ще один раунд переговорів безпосередньо з Джо Байденом. Втім, чи буде при ньому реальним закінчення війни в Україні та перемовини про мирний договір? Колишній глава Мі шість Річард Дірлав припускає, що Путіна відправлять у санаторій до кінця року. Що буде далі, видання підкреслює, що тут важливо розуміти дві речі. На відміну від інших членів найближчого оточення Путіна, Патрушев не є близьким особистим другом президента Р Ф. Він не грає з ним у хокей та не бореться на килимках для дзюдо. Патрушева та Путіна об'єднує зв'язок, створений у Федеральній службі безпеки, Російській розвідувальній службі. Патрушев керував Еф Ес Бе з тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого по дві тисячі восьмий роки. Це одна з п'яти посад за його кар'єру, на яких він став прямим наступником Путіна. У дві тисячі шістнадцятому році уряд Великої Британії дійшов висновку, що операція Еф Ес Бе дві тисячі шостого року з убивства Олександра Литвиненка, ймовірно, була схвалена Патрушевим і Путіним. Однак, що найбільше турбує західних оглядачів, так це фанатизм Патрушева. Зокрема, британський політолог, що аналізує російську політику, Марк Галеоті, називає Патрушева найнебезпечнішою людиною в країні, дияволом на плечі Путіна. Роками саме Патрушев просував наратив про те, що Росію втягнули в екзистенційний конфлікт з С Ш А. Це йому належить цитата. «Вони плюють нам в очі та називають це Божою росою». Серед низки теорій змов, які просуває Патрушев, є твердження про те, що С Ш А проводять політику контролю над населенням, яка називається «золотим мільярдом». С Ш А вилучають органи в українських дітей-сиріт. С Ш А намагаються захопити Сибір. Навіть на зустрічі двадцять першого лютого дві тисячі двадцять другого Патрушев, пропонуючи переговори С Ш А, водночас запевняв, що вони приречені на провал. З початком повномасштабної війни Патрушев став одним із найголосніших яструбів, поряд із лідером Чечні Рамзаном Кадировим і керівником групи Вагнера Євгеном Пригожиним. Його шанси стати наступником Путіна ґрунтуються на двох стовпах. На даний момент усунення Путіна жорсткими націоналістами видається більш вірогідним, ніж державний переворот голубів, які прагнуть миру.
Як представник так званого клану К Д Б, Патрушев знає, як використовувати внутрішню політику Кремля на свою користь, на відміну від двох інших головних яструбів, які є крикунами та бойовими аутсайдерами. Якщо він переможе, на думку західних аналітиків, війна в Україні тільки загостриться. Патрушев давно закликав надати Росії право використовувати ядерну зброю в локальних конфліктах за принципом першого удару. Він прагне ще більшої мобілізації російського населення і наголошує, що війна закінчиться лише тоді, коли нацизм в Україні буде знищено на сто відсотків. Лялька під Путіним може бути свіжим обличчям, але, можливо, ще потворнішим, резюмує видання. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом.